Вітаю, друзі! Продовжуємо як отримувати, так і передавати все необхідне для наших захисників. Днями відправили 10 маскувальних сіток бійцям на Донецький напрямок, за що щиро вдячні берегиням Зміївської і Слобожанської громад. Сітки вже у хлопців.
Дякуємо VPV Карп за цю посилочку.
Від наших партнерів благодійного фонду "Отаман Сірко" отримали 10-дюймовий дрон для бійців. Від Олени тактичні бандажі, перев'язувальні матеріали у великій кількості, а від Олександра компанії "Фортуна" хімічні грілки. Все це буде передаватися нашому земляку на Вовчанський напрямок. Юрій передав цибулю та часник, а Куценко Інна з Шелудьківки – макаронні вироби, крупу та консервацію. Любов Ілінічна з Геніївки передала в'язані шкарпетки у великій кількості, а наші друзі-волонтери з Костянтівки – 200 пар рукавиць. Звідтіля ж від юних волонтерів з гуртка "Оберіг" отримали маскувальні сітки, килимки, малюнки та обереги, а від Світлани – 100 пачок вермішелі швидкого приготування. Від благодійного фонду "Стежки добра" отримали велику кількість каші швидкого приготування та енергетичні батончики. Друзі, дякуємо всім вам за підтримку Сил оборони України. Дякуємо кожному, хто тим чи іншим способом допомагає нашим захисникам. Нагадуємо про збір на погашення заборгованості по медикаментам для 61-го мобільного шпиталю, а також про благодійну лотерею. Всі посилання будуть у коментарях під цим відео. Слава ЗСУ! Слава Україні!